Я сказала.
А, а, все сказала. Я ти кавалерка. Такі акурат церкви маю. Я говорю, що, Льоня вже вдома не ночує, я вже до дівки поїхав, що як має бути. Що? Що? Гримала буде гримало. Ось такі то кавалерка діла.
Моя хата, що хочу, то і делай.
Твоя хата, ну! Мала хата як пес буду.
Куда я влізла?
Ти ся зв'язала з дурачком, що хотіла? Очі бачили, що вибирали? Та вже курва господарку має двічі. Два кота, один, другий. То файний, то такий трошки. А двічі він курва заднім приводом валить. Двічі. Двічі. Ай. Ай. Пусти, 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 пусти. А, бавлюся, дві.
Ти лізеш до нього. Я тобі зараз по башке дам. Ти лізеш до нього. Він же просто так, блін, не буде тебе трогати.
Та я його... Та я його збавлюся з ним.
Ну так не бався тоді. В чому проблема?
Якби криклива. Нема ради.
Ти лізеш до нього, а потім кажеш, що він тебе царапає.
Та я що щось йому зроблю, як просто з ним бавлюся.
Ну не хоче він бавитися.
Ти без тих хотів би мене. Що, йди, йди від мене.
Просто.
Дивіться, кавалерка довів, довів жінку, що ж курва валеріанку мусить пити. То все через тебе вона валеріанку п'є, поняв? То ти людей доводиш. А що б зробила? Відбивнівся, як має бути. Ходи, божів. Господиня, ні? А? То таке має бути. Льоня курва гербарій купував, трохи розтріпаний. Кавалерка, двічі, яку я маю господиню. Тусі ябка і різли. То буде оладі з яблуками, та?
Угу.
Тусі бульба варить, що як має бути. Але я се господині знайшов на його шлях трах, дивіться. А? Льоня голодний не буде, то вже якесь м'ясо сі робить. Та що ти, о? То я розумію, сидівку знайшов файно. Кавалерочка, дивіться. То ще я то все контролюю збоку. Я ж, я ще такі оладі навіть не їв е, з тим, е, ябками. Перший раз буду пробував. Попробуй, яке щось файне чи ні. Файне буде? А ти поганого ніц не робиш, чекай. Ти як щось зробиш, то таке, що аж пальці можна відкусити. Дивіться, все, вже бульбочка є, мізерія, салата, все як має бути. Відбивних нажарила і в тім, і в чим. Є прості, а є в чому?
В сухарях.
В сухарях. Що? Боже, та я в раю, люди. Ще дожив, я не дурний, я так довго ходив сам. То так мені Бог дав, щоб я так чекав, чекав, і то мені така зозулька ще попала, розумієте, кавалерка? Ти рада, що ти діда знайшла чи ні?
Очень.
Що всі підсміхаєш, певно, ні.
Ти мені ще диви. Так що, кавалерочка, ми то смакуємо, а там ще ся все жаре. Смачного тобі теж.
І тобі.
Дякую. О, то ще коти з нами їдять. Нормально. У нас тут ці- цілий гуртожиток є. Коротше, кавалерка попробує тільки що ті оладі з яблуками. Чесно, дуже файні. Я ж таки ніколи навіть не їв, але елегантські. Треба було за ті оладі <laughs> цілу ніч пихтіти. Але кавалерка, кавалерка, але треба їхати додому, бо в мене ще господарка стигне. Все треба нагодувати, бо без мене там все пропаде, якщо чесно. Мушу бути трохи тут, мушу бути трохи там, кавалерочка. Ну, але то мені ще більше подобає, якщо чесно. То і нагодують, і приласкають, що як має бути. Ну, але село є село, купа роботи, купа справ, тому мушу бути на два фронти. Кавалерка, я вже ще наїв, вже ліг. Дівка вже то на мене ноги ставить. Та не май сили, я вже старий хлоп, я що то зараз за цицьку лапати вже сплю. Хіба треба пігулка пити? І що ти робиш? Солдат спить. Я ще цілий день нахерачу, я то маю сили вночі скакати. Йой-йой-йой, кавалерка, то то воно молоде, воно має сили. Воно може і робити, і скакати, я же що? І що у нас? Я ти, на... Ти пам'ятаєш, щоб мене зараз скоро прижала пісками підносила?
Вилічимо.
Зараз як ще двадцять сім і пів підніме, <laughs> будеш щось кура постійно дерла, дитину, як оти після валер'янки. Вона ще до мене домагає, вона думає, що я молодий хлоп, та я же п'ять разів на день не можу скакати, я ураз М Т З ще раз заводи, але твердо. Але я вам скажу, кавалерка, то біля такої лялі і мертвого стане. О, що ви собі не думали. Ай, Боже, де мої вісімнадцять літ? Я без тебе не злазив. Зараз же все, ось його легенько притулити все. Але ще кого кучеряву вирвала. Ні? Патлатого. Шановно. Щось скажи два слова. Зараз вдусиш, вони чекай. Я ще на тебе не... А! Я ти ж вона, вона садистка. Вона колись нас паню вдусить. А ти ще дві, бо дідо як бере все в свої руки, то все. Я твій не твої мальчики. Діда твердий хлоп, щось не то зразу, курва, з хати. Ах, вічі пенсію має, я твою мать. Ах! Я би навіть звідси вже не йшов, вже би то зараз на ліжко зразу полетів. Дивись, двері йдуся вдягати. Де? А то нервус, колірка, ну вона дідьку страшний, я говорю. У неї нема права, що стати нас зразу буде била.
Одевайся, пожалуйста.
Все, вдягаюся. Таке крикливе на його шлях трафи, ну але файна, файна вона кавалерочка, така легонько. О, шнікс. Що? Так що ми зараз їдемо у селище. На городі будеш працювала зараз.